Добрий день, шановне товариство. 19 вересня 2024 року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами В'ячеслав Ляховецький. Як би не було на вулиці ще тепло, але вже відчувається подих осені. І на виноградникові також це вже помітно. Хоча, як на сьогоднішній день, він ще дуже і дуже навіть зелений. На сортах з темною ягодою листя почало червоніти, на сортах світлою ягодою листя почало піджовкати. Що в таку пору можна і потрібно робити на виноградникові? Перевіряємо, як у нас визріває лоза. Лоза визріває.